Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп, совеня Хоп Хоп. На дворі йде дощ. Хто там виглядає з вікна? Бачиш? Привіт, Хоп Хоп. Дивись. З неба падають крапельки води. Небо сіре-сіре. А дятел Тук Тук не боїться дощика. Він гуляє під парасолькою. Яка краса! Хмари розходяться, і небо стає блакитним. Дощик закінчився. Тук Тук, парасольку можна закрити. Тук Тук побачив стиглу малину. Зберемо ягоди. На крилі багато не понесеш. Одна ягідка впала. <laughs> Це для мурахи. Привіт! Хоп Хоп приніс парасольку. Якщо парасольку розкрити та перевернути, вийде кошик для ягід. Як багато смачної корисної малини! Можна віднести її додому, помити та з'їсти. Тук Тук, це твій слід. Брудно. Совеняті та дятлу потрібно помити лапки після прогулянки мокрою травою. Тук Тук, мий лапки. Молодці пташки.
Тепер лапки потрібно витерти як слід. Хм, парасолька з малиною не пролазить у двері. Парасолька широка, а двері будиночка вузькі. Пересиплемо ягоди в мисочку. Де у тебе мисочка, Хоп-Хоп? Ось вона. Акуратно нахиляємо парасольку. Малина висипається в мисочку. Тримай мисочку, Тук-Тук. Тук-Тук також витирає ноги.
Треба вимити ягоди.
Зайву воду з миски виливаємо. Ставимо малину на стіл. Не забудьте помити крильця, пташки. Які ви молодці! Смачного!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ого! Совеня потрапив м'ячиком у пірамідку. Який він влучний! Пірамідка розлетілася на частини. Червону, жовту. <laughs> Зелена напівкуля накрила равлика. <laughs> Хоп-Хоп збирає іграшки.
Половинка, половинка, куля.
Зелене крило. Тук-Тук звільнив равлика.
Половинка і половинка. Куля.
Хоп-Хоп хоче зробити зелену кулю. Але де друга напівкуля? Пошукаємо? За кущем немає. Мурахи, ви не брали зелену напівкулю? Не брали. У кого вона може бути?
М.
Ось твоя іграшка Хоп-Хоп. Тук-Тук зробив із неї шапочку. <laughs> Дві шапочки.
Половинка. Половинка. Куля.
А якщо поставити кулі одна на одну, вийде світлофор.
Червоний.
Равлик стій. Червоний.
Жовтий.
Приготуйся.
Зелений.
Вперед, равлик! На світлофорі зелений. Хоп-Хоп вирішив скотити червону кульку з гірки. Кулька розділилася на дві половинки. А Тук-Тук скочує одразу дві кульки. Хм, а де совеня? Тук-Тук, ти його бачиш?
Сюрприз.
Тук-Тук любить сюрпризи. Як ти гадаєш, що всередині кульки? Не відкривається. Кулька розкрилася. Усередині був трактор.
Трактор.
Совеня щось будує. Що це, Хоп-Хоп?
Пірамідка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це пірамідка із шести деталей. <laughs> Трактор уперед! <laughs> Пірамідку можна збирати знову.